Доброго дня! Тема нашого уроку – обробка виробів з рукавами реглан в легкому одязі. Суть рукавів покрою реглан полягає в тому, що вони викроюються разом зі спинкою і з полочкою виробу, тобто рукава і плечова частина одягу являють собою єдине ціле. Лінія пройми починається на два-чотири сантиметри нижче крапок вершини горловини пілочки і спинки, оформлюється по плавній лекальній кривій, що йде в напрямку кутів пахових западин. У виробах з такими рукавами відсутній плечовий шов, а замість нього може мати місце верхній шов рукава або витачка. Одяг з такими рукавами виглядає дуже незвичайно, цікаво, тим самим привертає до себе увагу, виглядає досить легко і невимушено. Ознайомтесь з деталями крою рукава покрою реглан. Зверніть увагу, що способи обробки рукавів покрою реглан мають деякі особливості порівняно з зшиваними рукавами. Зміни в технологічній послідовності обробки виробів покрою реглан пов'язані з тим, що верхня частина є складовою частиною горловини, і тому обробка горловини обшивкою або з'єднання коміру з горловиною проводиться вже після вшивання рукавів в пройму. Уявіть собі таку виробничу ситуацію. Ви працюєте швачкою в ательє мод і при виготовленні рукавів реглан з прозорої тканини, не продумавши обробку пройми рукава реглан, вшили їх у закриту пройму, запрасували припуски шва у бік рукава, припуски на шви в готовому виробі дуже привертає до себе увагу, що не сподобалось замовниці сукні. Зараз ми розглянемо, як можна виправити подібне непорозуміння з замовником та, змінивши технічні умови обробки, вшиємо рукава у відкриту пройму та запрасуємо припуски на шви у бік пілочки і спинки. Якщо по конструкції нижні зрізи рукава збігаються з бічними та виготовлені з прозорої тканини рукава з'єднуємо у відкриту пройму в наступній послідовності. За моделлю нашої блузи по верхнім швам рукавів реглан розташоване мереживо, тому спочатку ми, обметавши припуски на шви, наметали і настрочили мереживо на припуски швів рукавів та запрасували на спеціальній колодці, як ми робили на попередніх заняттях. Зараз скріплюємо правий рукав з проймою на рівні контрольних знаків шпильками. Сполучаємо зрізи горловини і передню частину пройми рукава. Починаємо по пілочці вметування правого рукава зі зрізу горловини пілочки до бічного зрізу. Вметуємо по рукаву від горловини на відстані два-три сантиметри вниз. Вметуємо без посадки. На рівні грудей припосаджуємо рукав. У нижній частині рукава вметуємо без посадки. У рукавах реглан загальний розмір посадки не перевищує двадцять міліметрів. По спинці вметуємо задню ліктьову частину правого рукава від бічного зрізу спинки до зрізу горловини. Вметуємо по рукаву у нижній частині рукава, не виконуємо посадку, а на рівні лінії лопаток робимо посадку, не доходячи два-три сантиметри до горловини, вметуємо без посадок. Лівий рукав у ліву пройму вметуємо і вшиваємо у зворотньому порядку.
Вшиваємо правий рукав по рукаву у зворотньому напрямку від того, як ми його вметували. Ширина шва вшивання сім-десять міліметрів. Наприкінці припуску шва і від бічного зрізу на відстані двадцять міліметрів розсікнемо шви вшивання рукава. Нитки вметування видаляємо. Спрасовуємо посадку на ширину двадцять-тридцять міліметрів від зрізу. Виконуємо спрасування посадки рукавів на спеціальній колодці за допомогою парогенератора. Обметуємо зрізи припусків на спецмашині по рукаву, так як ми запрасовуємо шви у бік пілочки та спинки. При запрасуванні шва рукава у бік пілочки та спинки сам рукав виглядає набагато охайніше та гарніше, ніж при запрасуванні шва у бік рукава. Зшиваємо нижні і бічні зрізи рукава шириною шва десять міліметрів, сполучаючи шви вшивання рукавів. Надсічки по лінії талії стегон робимо на пілочці і спинці. Зшиваємо з боку передньої частини рукава і пілочки. Запрасуємо бічні шви рукавів до щільного прилягання зрізів. Ось ми з вами вирішили виробничу помилку швачки. Ви самі можете побачити, наскільки краще виглядає прозорий рукав при запрасуванні шва рукава в бік пилочки та спинки. Замовник задоволений, а це найголовніше в нашій професії. Давайте розглянемо з'єднання рукава реглан в закриту пройму. З'єднання рукавів крою реглан з проймою є відповідальною операцією, від точності виконання якої залежить не лише правильне розташування рукавів один відносно одного, але й баланс виробу. Скріплюємо рукави з проймою на рівні контрольних знаків шпильками. Почнемо вметування від правого рукава від горловини пілочки у бік горловини спинки. Лівий рукав вметуємо від горловини спинки у напрямку до горловини пілочки. Довжина стібка один сантиметр, ширина шва близько одного сантиметра. До контрольного знаку один на пілочці вшийте рукав без посадки. Між контрольними знаками один і два на пілочці виконайте посадку рукава. У нижній частині рукава вшийте його без посадки. Між контрольними знаками три і чотири на спинці виконайте посадку рукава, а від контрольного знаку чотири вгору вшийте його без посадки.
Далі виконайте спрасування посадки рукавів на спеціальній колодці. Шийте рукава в пройми з боку рукавів, починаючи з лівого від горловини полички до горловини спинки, а правий навпаки. Ширина шва одна ціла одна ціла дві десятих сантиметра. Запрасуйте припуски шва на рукав або розпрасуйте, нижню частину шва не розпрасовують, залежно від моделі. Обмітайте зрізи припусків. Ось такий рукав, з'єднаний у закриту пройму, ми отримали. Сьогодні на уроці ми з вами навчилися з'єднувати рукав реглан у відкриту та у закриту пройму. Дякую за увагу!